Переселенці Криму і Донбасу сподіваються, що їх інтеграції на Волині сприятимуть представники влади. Тим, хто змінив місце проживання, зокрема, потрібні будівлі, що нині з певних причин не використовуються, а також земельні ділянки. Свої потреби біженці озвучили на зустрічі за круглим столом за участю представників влади.
У липні біженці, які потрапили на Волинь, створили в нашому краї громадську організацію «Переселенці Криму і Донбасу». Спочатку їх було п'ятнадцять, нині сто сорок шість. Керівник організації Олена Черенкова каже, що з першочерговими гострими проблемами місцева влада і волонтерські організації впоралися добре. Тимчасовим житлом і харчуванням їх забезпечили, дітей влаштували в школи і дитсадки. Однак зараз переселенці просять про інше. В першу чергу їм потрібне постійне житло.
Сама болюча проблема – це проблема постійного житла для переселенців. І е, я хочу підкреслити, що наша організація е, наполягає на тому, що ми не хочемо бути якимись нахлібниками або паразитами на тлі Волині, на тілі Волині, але ми хочемо е, пропонувати свої проекти, свої перспективні плани, свої ідеї, яких в нас багато.
Одна з пропозицій – передати на утримання переселенців будівлі, що наразі з певних причин не використовуються. Задля цього біженці зі Сходу самостійно промоніторили такі приміщення в обласному центрі, розповіла під час круглого столу Аза Голощапова.
Мы со своей стороны беремся найти инвестора, который вложит деньги в ремонт, в перестройку этого помещения, и чтобы оно было при, ну, как бы, пригодным для проживания постоянного, ну, для переселенцев. Мы достаточно долго ходили на приемы, в том числе госпоже Соколовской, пока, как говорится, а воз и ныне там.
Про приватизацію будівель не йдеться, запевнили переселенці. Водночас дорікнули, мовляв, у цьому питанні їх не чують.
Нам не кажуть ні, але нас не бачать, нібито ми невидимки.
За словами Олени Черенкової, малокомплектні школи допомогли б вирішити проблему. На Волині таких до ста сорока. На їх базі, каже жінка, можна створити сімейні гуртожитки або будиночки для переселенців. Малокомплектні школи закривають у селах Волині. Втім, переселенці Криму і Донбасу не надто хочуть у сільську місцевість. Кажуть, непризвичаєні.
Мы горожане, мы умеем зарабатывать в городе, поэтому, ну, мы бесполезны в селах.
Ще одне прохання переселенців – земельні ділянки. Однак як в місті, так і в селі відповідь на це одна – землі немає.
В открытых источниках указано, земля есть, когда и обращаются непосредственно уже по этому поводу в сельскую раду, то говорят, земли нет.
В сільську раду.
Взяти участь у розмові організатори заходу запрошували міського голову Миколу Романюка і його заступника Ларису Соколовську, але вони на круглий стіл не прийшли. Тим часом біженці зі Сходу наголошують, наживатися на волинянах не збираються, хочуть єдиного – створити комфортне середовище для проживання.